Сьогодні готуємо соус ткемалі, який вважається королем грузинських соусів. Для цього нам потрібно взяти жовту аличу, гарно промити. Я беру її 1 кг. І всі подальші пропорції теж будуть йти на 1 кг. Після того, як промила аличу, я відділяю її від кісточок. Це не так просто, але й не складно. Навіть якщо ви її трішечки зім'яте, то нічого страшного. Цей процес зайняв у мене буквально 5 хвилин. Якщо не хочете так заморачуватись, можна трішки проварити, але не додавати води. Проварити для того, щоб вона легше відходила від кісточок. Але мені здається, що поки її відварювати, потім охолоджувати і витягувати кісточки, це занадто довго. І я обираю швидший процес. Потім я ставлю аличу в цій же каструлі з товстим дном на маленький вогонь хвилин на 20 і проварю її. Через 20 хвилин я перебиваю блендером. Так як у мене насадка в блендері залізна, то перебиваю її гарячою. А якщо у вас насадка у блендера пластмасова, то тоді потрібно охолодити аличу до кімнатної температури. І тільки потім, як охолоне, перебивати. Перебиваємо ми в однорідну масу і потім проварюємо ще хвилин 10. Окремо беру 4 зубки часника і пропускаю через часникодавку. Можна порізати дрібненько, але краще, щоб часничок був дуже-дуже міленький. Часник я додаю до аличі. Також додаю сюди 1 столову ложку солі та 4 столові ложки цукру. Додаємо ще спецію хмелі-сунелі і для гостроти трішки червоного перцю, хто як любить. Хто любить більш гострий, додайте більше гострого перцю. Проварюю ще 5 хвилин і потім розкладаю в стерилізовані баночки. Відразу можна їсти. Такий красивий смачний соус вийшов. А ще він вважається найкориснішим соусом, бо має вітаміну С стільки, скільки і в лимонах. Всім смачного!